Отже, з нами на зв'язку футбольний журналіст Андрій Сеньків, ведучий проєкту КДК. Андрію, вітаємо.
Привіт, привіт, як мене чути?
Так, ну трошечки тихенько, але я думаю, що режисери зараз це трошечки поправлять. Так, ну Андрію, я думаю, що
Так, скажемо нашим глядачам, хто не розуміється на футболі, от, і взагалі на спорті, ми розкажемо про те, що 23 серпня розпочався нарешті чемпіонат України з футболу. От, і розпочався зі скандалу, тому що придумали телевізійний пул, верніше, право на трансляцію усіх матчів чемпіонату України з футболу виграла фірма «Сетанта Спорт», але, як завжди, група команд, а це 4, здається, так, відмовилися від цього телевізійного пулу, 5 команд,
5.
навіть 5
і навіть не пустили знімальну групу «Сетанта Спорт» на один матч, вже на два матчі.
на 2.
От, і, колошматять оце все, я так розумію, Коломойський і Суркіси, власники каналів, співвласники 1+1, 2+2. Вони кажуть, що ми будемо безплатно ці команди показувати, замовчуючи про те, що насправді, показуючи безплатно, вони приваблюють усю найбільшу рекламу, так же?
Ну, точніше, вони просто популісти, вони маніпулюють на тому, що вони дають безкоштовний футбол, який можуть дивитись діди в селах, не маючи доступу до Megogo і так далі, і багато пафосних слів звучить. А насправді це популізм, яким займаються ці люди завжди. Суркіси зараз не в найкращому стані і бодай безкоштовним футболом не можуть свою репутацію хоча б трошки відбілити. Там, от ми ж робимо для українців скільки багато, ми даємо їм дивитись безкоштовно матч «Динамо Рух». От якась така логіка в цьому всьому взагалі є в них. І плюс це бажання повипендрюватися. Український футбол – це про понти, український футбол – це не про логіку, не про бізнес, не про структуру, не про заробіток. Це просто от тяп-ляп, комусь щось захотілося і шукати прям якусь логіку, прям вдумуватись в те, чому Козловський Григорій, чому Ігор Суркіс, чому Коломойський не хочуть робити єдиний пул, я чесно не розумію. Та? Тобто зрозуміло, що український футбол зараз коштує небагато. Їм кожному з клубів запропонували по 90 тисяч доларів за весь сезон. Це мізерні кошти.
Але справа в тому, що більшої суми не запропонував ніхто. Питання, чому не запропонував ніхто? Тому що український футбол дійшов до такого стану не через війну, а через власників клубів вже тривалий час, що він коштує настільки мало. Щоб він коштував більше, треба всіх зібрати в одну кучу, зробити єдиний пул, коли ти можеш централізовано, організовано продавати на різні канали, на різні майданчики і за кордон в тому числі, і єдиний продукт, який називається український футбол. Коли один матч знімають плюси зі своїми камерами, зі своїми графіками, інший знімає НТА зі своїми камерами, зі своїми графіками, третій знімає Сетанта, четвертий ще там якісь інші канали. Це ненормально. Це людина, яка хоче дивитися український футбол, вона має мати 4-5 каналів, де вона це має робити. А це має бути централізовано зроблено. На початку це невеликі гроші, але з часом, коли ти вже маєш єдиний продукт, який ти продаєш, тоді ти можеш це робити централізовано. От і все. Тут немає великої математики, все логічно, так працює весь світ, так працюють всі чемпіонати. Чемпіонат Польщі, чемпіонат Польщі з футболу, він гірший за український в плані конкуренції, в плані рівня футболу. Але їхні права коштують в рази, в десятки разів більше, ніж українські. Тому що там є ця централізація прав, там є нормальний маркетинг, там є нормальні продажники, там немає таких от дивних амбіцій власників. От. І польський футбол, не граючи в лізі чемпіонів, не здобуваючи жодних трофеїв, має купу грошей. А ми не маємо цих грошей. Тільки коли маємо тоді, коли Коломойський стане з правильної ноги, чи Суркіс стане з правильної ноги, і з барського плеча кине якісь недогризки на якогось бразильського гравця. От оце є український футбол. От.
Андрію, в тебе зараз дуже цікавий проект, який називається КДК.
Це є.
От дивись, Рух все-таки якесь покарання отримав. Йому там забанили YouTube-канал, Facebook, соцмережі. Так, оце поширилось. Ну, плюси, на жаль, напевно, все-таки УПЛ не має впливу на Нацраду з питань телебачення і радіомовлення, щоб там їх забанити.
Ну, вся Нацрада – це висуванці Коломойського, наскільки я знаю.
Що? Так, що робити КДК з цими клубами?
Ти маєш на увазі федерацію, так?
Ну так, або Федерацію, або Прем'єр-лігу.
Все дуже просто. Так, все дуже просто, вже цілком пропрацьований механізм, все прописано в регламенті. За недопуск на перший матч це штраф 250 тисяч гривень, за другий матч 500 тисяч гривень, далі йде знімання очок. Плюс додаються кошти, якщо ти не допускаєш знімальну групу Сетанти на матч. Тобто, якщо ти транслюєш на своєму майданчику, це один штраф. Якщо ти не допускаєш ще і офіційного транслятора, це ще один штраф. Тобто, відповідно, вже набігло майже півмільйона гривень і Зорі, і Руху за перший тур УПЛ. Якщо це продовжиться ще два матчі, будуть з кожного матчу знімати з них по 3 очки.
Ну а хто контролюватиме виконання оцих речей?
Тобто тут,
Ну, очки можуть зняти, а штраф не будуть платити. Зараз бардак в українському футболі.
ну, штраф не платиш, там є певні терміни, подання апеляції, там різні юридичні процеси. Тобто ти подаєш апеляцію, програєш апеляцію, це може тривати місяць, там півтори, це зрозуміло, це юридична катавасія, така тяганина, але загалом, ну, є органи Федерації футболу України, які повинні цим займатися. Це органи, є юридичний відділ Федерації футболу, є контрольно-дисциплінарний комітет. Тобто все вже придумано. Тут питання лише в сталевих нервах і сталевих намірах наших керівників футболу, чи вони готові йти до кінця в цьому питанні, наскільки вони принципові, і чи включаться в якийсь момент договірняки вже між ними, щоб цю ситуацію якось на гальми спустити. Як це було, наприклад, 3 роки тому, коли ситуація 3 роки тому була дуже схожою насправді, але тоді транслятором мали бути канали «Футбол», власником яких був Рінат Ахметов, які були заангажованими. Вони чітко говорили на користь Шахтаря, на користь Ахметова, вічно поливали брудом «Динамо Київ». Це якби ситуація була одностороння, і тоді можна було зрозуміти суркісів, чому вони не хочуть пулу, чому вони не хочуть на футбол, тому що, ну, для чого їм туди йти, якщо їх там поливають. Тут здавалося би, що, ну, вже немає. Сетанта – це абсолютно нейтральний гравець, який ні за кого не вболіває. Причини, здавалося би, не мало бути, тому що завжди Суркіси говорили про одну причину, що от футболи, які погані, ми з ними не хочемо. Футболів нема, Суркісів нема в пулі. І що важливо, я хотів сказати, що в той момент також Федерація футболу мала всі важелі впливу, щоб і штрафувати, і знімати очки, і довести цю справу до нормального, законного, юридично законного кінця. Але в той момент вони вирішили не сваритися, вони дозволили, по суті, незаконно плюсам транслювати український футбол. Якщо б в той момент, так само як і тепер, українська прем'єр-ліга почала кидати запити на страйки, то тоді також би відео видаляли. Просто тоді не хотіли йти в цю зарубу, не хотіли йти в цю війну саме канали футболу. Тому що вони все одно, Ахметов каже, ну все-таки ми з Ігорем Михайловичем, ну, вроді би і вінцо попіваємо, зачем? Правильно? А тут Сетанті по барабану, їм по цимбалах, хто там Ахметов, хто там Суркіс, вони просто йдуть по закону, от і все.
Андрію, а на вашу думку, чи можуть втрутитися тут державні органи? Ну, один дзвінок з Офісу президента, наприклад.
Так, я не виключаю цього моменту, тому що Кривбас, який зараз грає в прем'єр-лізі, це команда фактично, яка за бажанням Зеленського її відновили. Це входить в кулуарах, це ні для кого не секрет, що навіть от коли Кривбас грав перший матч в Кривому Розі на новому стадіоні, то сам матч були затримали, бо на нього мав приїхати Зеленський і вдарити перший удар по м'ячу з центра поля. Така історія була, і самим клубом керує Артем Гагарін, який був близьким, можливо, є близьким до Зеленського, принаймні передвиборчу кампанію там весь час світився. І цей Артем Гагарін, він відкрито виступає проти Суркісів, виступає проти людей, які проти єдиного пулу, і цю історію тягне. Тому я не виключаю, що десь вони можуть піднажати. Питання просто в пріоритетах. На якому місці в пріоритетах Володимира Зеленського єдиний пул прем'єр-ліги? <laughs> Ну, тобто, я не думаю, що він там такий сидить, думає, як би це питання розрулити. Якщо до нього це дійде, якщо я впевнений, що він якби послухається Гагаріна і дасть якусь вказівку. Але коли це буде і чи це буде, я не виключаю, але не берусь стверджувати на 100%.
Що ж, ми дякуємо вам за ці коментарі, а від себе скажемо, що ми за правила. Ну, закон один для всіх, правила одні для всіх. Якщо ухвалили такі правила, не можна правила гри міняти під час гри. Що хотів робити Янукович і де тепер Янукович? Ну, якщо це хочуть робити Коломойський і Суркіси, то ми знаємо, де вони можуть опинитися попри їхню дружбу з президентом України Володимиром Зеленським.
Особисто плачу за футбол і всім шанувальникам раджу. Дякую, Андрію. З нами був Андрій Сеньків, футбольний журналіст і оглядач, ведучий проєкту КДК. Дякую, Андрію.
Дякую, щасливо вам.
На все добре.
Триває етер громадського інтерактивного телебачення.